Всім доброго дня! Сьогодні хочу познайомити вас з першим віршем цієї збірки, яка має назву «Барвисті почуття». І в цій збірці цей вірш знаходиться першим. Тобто він має назву «Я так люблю на роликах кататись». Я так люблю на роликах кататись. Я не люблю так плавати й малювати. І від грошей не важко відмовлятись, а без авто також спокійно можна спати. Я не боюсь настільки в них кататись, що навіть як і раптом десь впаду, на ноги встану, буду усміхатись і знов продовжу цю екстрим їзду. З колесами боюся розлучатись, не в силах відмовляти собі в тім, що цілий день кружляти і кружляти, по колу подолавши сходи всі. Я хочу так на роликах кататись, щоб будь-яку нудьгу перемогти. Весну бажаю знову дочекатись і досконало досягти мети. Цей вірш був написаний двадцять дев'ятого травня дві тисячі двадцять другого року. Він має ось таку обкладинку. Всім гарного дня і приємного настрою. З вами була Авдєєва Валентина.